Вітаємо вас на ЦДЮТ live. В ефірі традиційна рубрика «Зазирнемо у шпаринку». І я її ведуча Валерія Гелеверя. Театр – це життя, це мудрість народу, яка застигла в майстерній грі акторів. Можливо, хтось скаже, що в епоху інтернету театром уже нікого не здивуєш, але ці юні театрали дивують щодня. Цей гурток особливий тим, що вихованці займаються і танцями, і співами, а ще вивчають театральне мистецтво. Сьогодні ми завітаємо до зразкового дитячого музичного театру «Ліра». Ну що ж, зазирнемо у шпаринку разом.
Ножки підрівняли, ручки опустили. Вітаю вас!
Вітаємо! Аріна! Ліза! Ліза! Катя! Сережа!
Біжи! Ми доганяємо. У нас вдома чекає мама, нам треба дуже швидко бігти. Біжи! В нашому гуртку проводиться комплексне навчання з трьох предметів: це вокал, хореографія, акторська майстерність. Ще у нас дуже багато є нагород перших місць. Ми приймаємо участь у конкурсах, також у всеукраїнських конкурсах міських. І ось нещодавно ми перемогли на конкурсі «Ах, Одеса» в місті Одеса і отримали найвищу нагороду Гран-прі.
Ти ще пошкодуєш, що схопив мене.
Кажи, де Пітер Пен, бо?
Курйозні моменти у нас відбуваються майже на кожній виставі. Наприклад, ми грали зимову виставу. Підходив вже фінал, то по сценарію Аліса, головна героїня, мала дати Сніжній королеві квітку. Я дивлюся, я граю чеширського кота, мені треба улибатися. Дивлюся, а квітки нема. Я шепчу їй на вухо, кажу, де квітка? Вона каже, ой. І коли підходить момент здавати, ну, коли підходить момент давати квітку, вона дає метелика. Це ввело нас в ступор, але ми якось викрутилися.
Да, також ще була така ситуація, як у чеширського кота на сцені два рази відпадали хвости. Він такий стоїть, і в нього відпадає хвіст, і все. І він просто такий. І він просто його всю виставу рукою так тримав. Потім, коли ми заходили за куліси, я йому якось намагалася причепити цей хвіст, але зразу на наступному виході він знову спадає у нього. Я знову його чіпляю, навіть вже двома скрепками, але нічого не виходить, і він просто всю виставу відпадав у нього. Також, коли ми були на виїзній виставі, У нас дуже великий та масивний костюм сніговика. Нікіта одягає костюм сніговика, йому час виходити на сцену, та в нього спадають штани. Просто. Каріна Миколаївна каже: кажи хоч щось там слова, а я тобі поки штани застігну. Вони вже трималися там на якійсь резинці, а він такий, яка висока стеля, а його немає, і він просто за кулісами це все каже.
Одного разу, коли одна дівчинка грала сніжну королеву, у неї було все біле плаття, біла накидка, біла корона. Але вона дуже спішила на свій вихід, і у неї ззаду на плаття причепився чорний носок. А також одного разу Посейдон, також він був у всьому білому, у нього були білі чешки, але він одягнув чорні носки Adidas.
Мене надихає, звичайно, це мої діти. Ви знаєте, коли мене запитують, скільки в мене дітей, я кажу, що в мене є рідний один син, але ще в мене є понад 50 дітей моїх, які до мене ходять. Це мої гуртківці. Вони мене надихають, вони дуже енергійні, дуже позитивні і просто заряджають своїми емоціями. І хочеться з ними до них завжди приходити, з ними творити нашу історію нашого театру, наші вистави.
Друже, а ти не хочеш до мене на мій гурток записатися? Тут класно, тут можна всяких друзів завести.
У нас тут дуже класно, тут можна навчитися всьому новому, тут дуже гарні вчителя, тут дуже цікаво та мені тут дуже подобається.
Тут ти зможеш знайти собі багато друзів, може навіть спільних інтересів. Наприклад, якщо вони цікавляться одним серіалом, або слухають однакову музику, або захопляться тією ж літературою, що й ти. Також ти можеш проявити себе в якійсь сфері, показати свої таланти. Може, якось це вплине на вибір твоєї майбутньої професії.
Друже, ти не хочеш ходити на театральне? Тут можна навчитися співати, розповідати гарно, виступати на сцені, цей страх убрати, щоб не боятися на сцені виступати. І гарні педагоги, колектив дуже добрий, можна знайти дуже багато друзів.
Я б сказала, що у нас дуже весело та класний колектив. Можна позбутися страху виступати на сцені.
Ми голосно говоримо, гарно розмовляємо без зупинок.
Ми не боїмося щось говорити або щось доказувати.
Ну, друг, тут класно, давай приходь, тому що ти упускаєш такий великий шанс.
Ти все одно нікуди не ходиш. Піди зі мною. Тут 4 години летить як одна хвилина.